Я палко підтримую ідею проведення таких молитовних сніданків в українському парламенті і як голова Верховної Ради, і як вірний християнин, і як віруюча людина. Втім, українському парламенту не завадила б і щоденна молитва, можливо, без сніданків, оскільки як голова Верховної Ради мушу контролювати використання витрат парламенту згідно затвердженого кошторису. Молитва як момент істини, як откровення з Господом і цілковита відвертість із самим собою стала б у нагоді багатьом народним депутатам перед тим, як поринути у вир політики. Процитую американського політика, який на молитовному сніданку у Вашингтоні цього року сказав: «Миттєвості, проведені в молитві, допомагають нам уникнути поспішних рішень у житті та політиці. Вони вчать нас смиренню і нагадують про те, яка відповідальність лежить на плечах, на наших плечах, і наскільки ми недосконалі, незважаючи на наші гучні титули і великі повноваження». Ім'я цього політика і державного діяча Барак Обама. Певен, що українські політики з властивою їм скромністю визнають не меншу власну недосконалість, незважаючи на гучні титули і великі повноваження. Думаю, нам варто було б слідувати посланню апостола Павла, який сказав: що ж робити? Буду молитися духом і буду молитися і розумом. Молитися серцем, розумом і духом від українських політиків вимагають час, держава і народ. Три наріжні слова, які ми винесли в заголовок молитовного сніданку: обов'язок, служіння, любов. Хіба це не найкращий дороговказ для людини, християнина, політика у вірі, у житті, в родині, у державній і громадській діяльності? Тим паче у дні, коли передвиборчі спілкування з людьми вимагають особливої правди, відвертості, небайдужості і зречення від лицемірства і припинення за великим рахунком того, що демонструється сьогодні в Україні, що можна характеризувати як ярмарка лицемірства. Я маю на увазі політичного лицемірства. Молитва в ім'я спасіння, спасіння самих себе, як християни народу, стає насущністю часу, якщо критичним оком подивитися на проблеми духовності нації.
Реальністю є той факт, і в цьому немає провини наших людей, що українське суспільство грубішає духовно і морально. Одвічні цінності українського народу, що виростали з християнських цінностей, вже не є святинями для цілих поколінь. Причини – майже століття нав'язаного атеїзму, а слід за ним повільне, уявне та модне повернення до віри, фетишизація викликів віри та сучасній моралі. Хто залишається справжнім носієм суспільної моралі? Телебачення, мистецтво, література, політики і політика. Релігія і віра, які створювали фундамент та були хранителями моралі цивілізацій і народів, приростає в Україні скоріш фізично, шляхом бурхливого будівництва ненамолених храмів та каплиць, що зводяться часто для відпущення гріхів нуворишів, ніж для щирого спілкування з Господом. Уявна релігійність, форма лицемірства перед Богом і собою перетворилися на стихію в українському суспільстві. Церкви переповнені віруючими, чия віра хитка, недосвідчена, віра невігласів, які справді не знають віри, вчення Христа, історії та канонів церкви. Там, де немає віри, лицемірство приймається за гарний смак, говорив Бернард Шоу. І сьогодні, зараз я згадую своє дитинство, як мати нас ставила усіх дітей на молитву. І ми боялись Бога, дивлячись на суворі лика святих, і ми вірили в Бога. Я не закликаю до того, щоб ми боялися. Я стою на тому, що ми повинні вірити, і наша віра повинна бути у наших практичних, розумних, відповідальних діях. Це сьогодні особливо потрібно з огляду на те, що серйозна суспільна криза у розумінні природи та сутності власної країни, потреб суспільства, справжніх, а не уявних прагнень та надій народу. І це реальність, про яку ми повинні говорити і сьогодні. Ми повинні говорити і про те, очевидно, <clears throat> що втрата суспільних орієнтирів пастирями, я наголошую, і пастирями, і паствою, млявість у пошуку суспільного стрижня поляризує атмосферу непримиренності та протистояння в країні, створює клімат ворожнечі у політиці, загрожує руйнації державності країни.
Про це ми повинні говорити сьогодні, зважаючи на ту обставину, що передвиборча кампанія в Україні вибудовується в основному і переважно на ненависті. В ненависті не може бути віри, це аксіома. В ненависті не народжуються діти. І я дуже хотів би, щоб сьогодні наш голос був почутий усіма, хто причетний до політичної кампанії. Обов'язок, служіння та любов, які є наріжними каменями християнської віри, мають бути свідомо, наголошую, свідомо імпортовані в суспільну, політичну, громадську свідомість, аби цементувати українське суспільство спільною метою, християнськими постулатами, демократичними цінностями. Бажаю всім учасникам молитовного сніданку, усім нам миру і добра, а українським політикам плідного служіння на благо майбутнього української держави. Як мінімум, усі красиві гучні гасла конвертувати у повсякденну практичну роботу.